Доброго часу доби моїм підписникам і тим, хто буде дивитися це відео. Дивіться, є е, зараз війна в Ізраїлі, е, війна в Україні. Щодо участі у війні священнослужителів. Священнослужитель – це диякон, священник, єпископ. Є шістдесят шосте апостольське правило, котре забороняє навіть, в- якщо вдарив хтось із е, або діакон, або священник, або єпископ іншу людину, і навіть навіть з одного удару там її вбив, то його е, по правилам треба е, в- з- е, лишити сану, е, заборонити і лишити сану. Тобто він лишається священнослужіння, предстоятельства там і так далі. Да? От якщо вчинить таке. Тому е, в уставах, уставах помісних православних церков, навіть навіть так, ось, треба включити в устав пункт про те, що священнослужитель не може, не мусить бути призваний до лав Збройних сил тієї чи іншої країни. От. Не тільки там по якимось там релігійним переконанням, це, е, значить, е, мотивація така буде. А це должно бути прописано в уставі, тому що устав церковний є право е, від, е, справ- документом правовідносиним е, між е, тою чи іншою помісною церквою і е, тою чи іншою державою. Да? Ось, канони не є правоустановчими якимись документами, тому там ссилатись на канон, там, на Євангеліє там, і так далі, там, що тобі забороняє, це не, не завжди продуктивно. А ось ссилатися на устав церковний, е, значить, таке, е, такі, е, таке посилання буде дієвим, на мій погляд, я так вважаю. Тобто можна звернутися до єпископату, значить, предстоятелів православних церков помісних, щоб вони розглянули устав, статути свої і внесли цей пункт. Тому що е, священник або діакон, або єпископ зараз, бачите, допустимо, можуть спокійно його викликати, значить, зупинити десь на, на навіть в монастир приїхати і забрати до лав тих чи інших збройних формувань. А ось, а там вже казати про те, що ти якісь релігійні переконання маєш, ну це не завжди воно є дієвим. Так що е, з вас лайк, підписка і коментар напишіть, звідки ви і що ви думаєте з приводу того, що я зараз озвучив. До побачення, благослови Господь!